Вітаю, друзі! Сьогодні ми розберемо, як більш детально налаштувати мережу Zerotier та використовувати її в практичних цілях. Заходимо на сайт zerotier.one, авторизуємось в свій профіль та обираємо потрібну нам мережу. У мене це мережа Jolly Tatam. Одразу ж скопіюємо ID нашої мережі для підключення комп'ютера. Відкриваємо додаток Zerotier One на ПК, натискаємо на нього правою кнопкою миші і обираємо Join New Network. Вставляємо наш ID у вікно та натискаємо Join. Тепер наш ПК підключено до мережі. Також необхідно одразу виставити всі дозволи на управління мережею в меню налаштувань. Або також ви можете додати ваш пристрій, скопіювавши його ID та вставивши меню керування пристроями. Далі давайте налаштуємо наш роутер Cudy, до якого підключені камери, на роботу в Zerotier. Для цього нам потрібно зробити дві речі. Перше – увімкнути Zerotier в роутері та підключитись до нашої мережі. Друге – налаштувати маршрутизацію трафіку у самій мережі Zerotier. Почнемо з роутера. Переходимо в адмінпанель та заходимо у вкладку загальних настроєк. У вкладці VPN обираємо Zerotier Master. Це важливо для роботи як вузол, тому що slave може тільки підпорядковуватись мастер-вузлам. Поле Network ID вставляємо наш ідентифікатор та зберігаємо. Не забудьте також поставити галочку аутентифікації в меню керування пристроями в Zerotier. Тепер давайте налаштуємо роутинг. Перше, що нам потрібно прописати, це маршрутизацію всіх підключень через IP-адресу Zerotier в локальні порти. Далі робимо маршрутизацію трафіку з локальної підмережі нашого роутера в мережу Zerotier. В мене це маска 192.168.0.0, яка переадресовується через наш Zerotier IP 10.147.19.99. І також, якщо ви хочете використовувати інтернет-з'єднання з вашого роутера, прописуємо маршрутизацію в мережу на всі адреси через наш Zerotier. Для цього прописуємо маршрут 0000/0 через 10.147.19.99. Тепер ви можете підключатись до всіх пристроїв мережі вашого роутера. Давайте перевіримо IP-адресу. В роутері зараз стоїть 193.227.207.100. Перейдемо на сайт 2ip.ua та бачимо, що ми виходимо в інтернет якраз через підключення нашого роутера, а значить, все працює як треба. Тепер до налаштування камер. Заходимо у вкладку «Пристрої» і знаходимо IP-адресу нашої камери. Копіюємо її та відкриваємо порти для підключення з цією адресою. У вкладці розширених налаштувань переходимо у налаштування портів та прописуємо переадресацію необхідних вам портів на IP-адресу камери. У мене це порт 8080, але у вас може бути будь-який інший, тому ви можете прописати відкриття всіх потрібних вам портів саме через це меню. Зберігаємо та переходимо за адресою нашої камери. Авторизуємось і ось, бачимо картинку.
А саме налаштування зайняло у нас всього декілька хвилин. Zerotier – прекрасний інструмент, який повністю може замінити собою проприєтарні хмарні сервіси різних компаній і дозволить побудувати власну безпечну мережу під будь-які задачі. До речі, в безкоштовній версії ви можете підключити до 25 пристроїв. Проте це число можна збільшити за невелику ціну. В наступному відео ми розберемо створення свого контролеру та перенесемо нашу мережу на нього. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!